Ми зараз знаходимося у горах. Це сьогодні останній день нашого походу. Ми пройшли дуже велику кількість кілометрів, зробили декілька дуже складних сходжень. Купалися в гірських річках, ночували під зорями. І всі ці труднощі, всі ці складнощі ми пройшли завдяки правильному харчуванню. Всі ці дні ми жили на чистій воді, іноді готували чай, але основа харчування були горіхи, ізюм, а також деякі енергетичні суміші на основі меду, лимону та льону. Саме ці суміші при великих навантаженнях нам дали можливість пройти дуже велику кількість кілометрів і справитися з дуже великою кількістю навантажень. Тому в льоні, в меду дуже багато мікро-макроелементів. Шановні батьки, шановні діти, в мене в руках чіпси нового покоління. Основа цих чіпсів саме льон. Абсолютно здорова їжа, абсолютно корисна їжа, перевірена в горах неодноразово. Тому, якщо ви любите чіпси, будь ласка, купуйте корисне, купуйте натуральне і купуйте українське. Тоді здоров'я ваше буде тільки підвищувати свій рівень.